Вітаю, друзі! Маю для вас чудову новину. Так як в цьому року в наших центрах діють три формати навчання – онлайн, онлайн плюс офлайн і офлайн, наша міжнародна спільнота випускників дуже розширилась, і тому ми підготували семінар саме для вас. Бо головне питання, котре у вас виникає, коли ви закінчили навчання і починаєте свій шлях в косметології, це які дійсно засоби мені купити для старту, що мені потрібно і як уникнути зайвих витрат. Тому ми вирішили допомогти вам з цим питанням і розповісти, що ж наразі обов'язково потрібно сучасному косметологу. Тому на семінарі ми відкриємо таємницю старту професійного косметолога, а саме набор, котрий вам потрібен. І ще одна гарна новина. Для всіх наших випускників онлайн буде пряма трансляція в Instagram. Також у цей день будуть діяти спеціальні пропозиції для вас. До зустрічі шостого вересня о десятій нуль нуль.